Дозволю собі розпочати з маленької такої юридичного лікбезу. Як він отримується, цей статус, як це робиться практично. Є рішення, є постанова Кабінету міністрів номер чотириста тринадцять від двадцятого нуль восьмого чотирнадцятого року. Значить, про надання статусу учасника бойових дій. Рішення про такий статус приймає Міжвідомча комісія з питань розгляду матеріалів про визнання учасників бойових дій, яка утворена Державною службою України у справах ветеранів війни та учасників АТО. Значить, до складу цієї комісії включені фахівці Міноборони, М В С, Національної гвардії, С Б У, Служби зовнішньої розвідки, Адміністрації Держприкордонної служби, Адміністрації інших служб управління державної охорони, Держспецзв'язку, Д Н С і інших військових формувань. Це відкрита служба. Будь ласка, якщо в когось є сумніви в тому, чи отримав я такий статус, чи не отримав, звертайтеся до тої організації, яка уповноважена видавати цей статус.
Так отримали чи не отримали?
Значить, я такий статус не отримував. А якщо ви хочете засвідчитись в моїх словах, перевірте, я надав вам координати.
Ні, я вам вірю.
Я вам надав координати цієї служби, е, і вона має повноваження визначати таких осіб. Так як я зупинявся перед цим, я розкажу вам всю процедуру, я думаю, вам буде цікаво. Більше, верніше, двісті п'ятдесят три співробітника О М С України в Чернігівській області були на території АТО. З них шістдесят шість знаходиться зараз там. Яка це процедура? Ми не є гражданські люди, ми не можемо просто зібратися і поїхати собі в зону АТО. Це можуть зробити гражданські люди, можуть бути незалежні журналісти, все. Ми, як офіцери, отримуємо наказ. Значить, є наказ міністра, що стосується мене, і я виїжджав в зону АТО і був, перебував там чотири рази особисто. Значить, я отримую відрядне і згідно цього наказу від'їжджаю туди, прибув, прибув, прибувши на місце, куди мене відрядили, я відрядне прибуваю в той підрозділ, на території якого я знаходжуся, там кладуть мені відрядне печатку мокру і включають в свій наказ, в свій наказ, той славнозвісний наказ, я зараз вам можу його зачитати, який показував пан Кравчук, включають свій наказ, цей наказ приходить до нас в підтвердження того, що я не пішов кудись, вибачте, до куми, а поїхав і був дійсно там, розумієте. Цей наказ приходить сюди. Після того є перелік документів, перелік документів, які необхідно зібрати. Це довідку про безпосередню участь особи в антитерористичній операції, документи, які підтверджують безпосередню участь особи в антитерористичній операції, витяги з наказів, витяги з наказів керівника А Т Ц, копію посвідчення про відрядження, згоду, згоду особи на збирання та обробку персональних даних, ксерокопію паспорта, ксерокопію реєстраційних документів, все інше. І працівник міліції пише рапорт на міністра внутрішніх справ, прошу мене рахувати учасником бойових дій.
Цей рапорт накладається на ці матеріали, відправляється в міністерство, і після того міністерство узагальнює ці всі дані, обробляє і направляє на цю незалежну міжвідомчу комісію, яка встановлює оцього учасника. Значить, дійсно є наказ, що стосується мене, про моє відрядження і про підтвердження мого перебування, який прийшов сюди. Але жодного рапорту на отримання мною такого статусу я не складав, ніяких документів я не збирав і не відправляв. Хоча по кожному співробітнику такі документи готуються і відправляються. Свідомо я такого рапорту не писав і свідомо документи не направляв. На даний момент жоден, жоден співробітник органів внутрішніх справ не має такого статусу у нас. Жоден. п'ятдесят документів, п'ятдесят на п'ятдесят осіб, такі документи знаходяться зараз на розгляді в цій комісії. А всього ми відправили двісті п'ятдесят три. Значить, громадські діячі стверджували, що я отримав, отримав статус учасника антитерористичної операції. Я вам...
Ну і що? Ну отримав, ну і що?
Я, е, послухайте, ну, кожен, е, е, на, повторюю ще раз, згоду на збирання, згоду на збирання та обробку персональних даних, послухайте, будь ласка, згоду на обробку персональних даних дає особиста особа.
Ви ж підпадаєте під ту постанову.
І вона пише рапорт, і далі цей рапорт розглядається. Я цього рапорту не писав, хоча чотири рази був в зоні АТО, ці матеріали є на сайтах, ці матеріали можуть підтвердити всі ті хлопці, до яких я приїжджав. І якщо так, щоб було більш зрозуміло, я би хотів зачитати просто витяг з наказу мого на відрядження, щоб більш доступно зрозуміти. Витяг з наказу, він Д С К, тому я можу зачитати тільки витяг. Значить, відрядити полковника міліції Зінченка Валерія Михайловича, начальника М В С в Чернівецькій області в зону антитерористичної операції Харківська, Донецька, Луганська область з метою, з метою підтримання бойового духу працівників М В С України в Чернівецькій області, які беруть безпосередню участь в антитерористичній операції, які беруть безпосередню участь, а також надання практичної допомоги у вигляді озброєння, боєприпасів, спецзасобів, медичних препаратів та іншого екіпірування, речового майна, необхідного для виконання завдань для захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності нашої держави, а також відповідності до пункту один шість рішення розширеної наради керівництва М В С України від третього червня дві тисячі чотирнадцятого року.